Друзі, сьогодні 10 серпня, ми знаходимося у Великій Каратулі на пляжному волейболі, друзі. Настоящий пляжний волейбол. І пляж, <laughs> друзі, і волейбол, і молодь, і всі, і на відпочинку, і присутні вболівальники у спорті. Дякуємо організаторам турніру. Переяславська міська рада, спорткомітет наш, друзі. Молодці. Великокаратульський старостинський округ, друзі. Організували і проводять турнір. Удачі обом командам. Команди виходять на площадочку. Вітання. Команда СМЕШ і ГАЙШИН, друзі. ГАЙШИН в оранжевих, а СМЕШ у своїй пляжній формі. Молодці. Молодці, друзі. Будемо дивитися на волейбол. Дві гри перед цим команда Гайшина виграла. Смешовці теж там щось вигравали. Але результат будемо наблюдати на полі, друзі, на площадці.
Не можна більше шести гравців. На заміну тільки два даються. Все.
2-0. 2-0. Команда СМЕШ попереду. Ні. Що там? А там? А там отскоки. І підскоки. Що там? Беруть. І перекидають. Хорошо. Хорошо. 3-3 рахуночок. ГАЙШИН СМЕШ. Артем подає. Дуже цікава гра і дуже буде плотненька. І буде важкенько. Це не у пісочку гратися, а це пляжний волейбол.
5-3. Рахунок веде команда СМЕШ. Проти Гайшина. Що там? Чудово. Підскоки і вдари хороші, але беруться. І що там? Чудово. Чудово. Получається. 4-5. А ще на подачу був. Хороше переводне. І знову Артемчик. Переводи з обох сторін чудові. І там, і тут. Хороший удар. 6-4. Команда СМЕШ. Засинають.
Це Вадиму до Ірини.
Не дивиться грать. Чудово. Не дивиться грать. Що там?
Ну ми що там, що першу, що другу партію ми, що те, що ну, в першій партії ми 15-11 виграли, а другу партію ми 15-9.
Хороший. Хороший підвис. Хороший. Подача ГАЙШИН. Команда СМЕШ. Ні. Беруть. Чудово. 9-5 за СМЕШ. Подача. О, хорошо. Ні. Трошки ні. Ох, скидок хороший. 6-10. А ще один подачка. 7-10. Хороші можливості. Але можливості
Ну, типа, скинув, ну, типа, скинув.
Якщо в цій ігрі хто виграє, той буде боротися за перше місце. Хто програє, тільки п'яте. Отакий розклад, друзі. Такий буде розклад. Але дякуємо, друзі, усім, хто участвує, хто організовує цей пляжний футбол у Великій Каратулі. Молодці. Подачка. Хороший блок. Але й от блоча одлітає.
Да.
Що там? Хорошо. 9-14 контрольний за смешом. За смешом. І перша партія їхня. Будемо дивитися другу, друзі. Будемо дивитися другу. Друга партія, друзі.
А просто Артем розговариваю, все.
ГАЙШИН і команда СМЕШ.
Я скільки вже наблюдаю і главний всіх, оце з ким я грав.
ГАЙШИН СМЕШ.
Якщо вміє бить, все, він самий крутий, його бере і він завжди грає.
1-0. ГАЙШИН.
А інші позиції не цікавлять. Ні, ні, спасибо, ні, ні, ні.
Що там? 2-0 за Гайшином.
Якщо хтось не вміє пасувати, ну б'є гарно, все, його беруть, його беруть.
Що там? Що там? Подачка м'якесенька.
Просто за те, що він б'є. Все.
СМЕШ.
Отак я Артема не хочу бити.
Хороший перевод.
Дуже гарно б'є.
Артемчик.
Даже нема контра, нема удара.
Чудово.
Ну все.
Що там? Блок. Ще лучше 3-0.
Вадим би.
Віталік подача. Хороший блок. 4-0. Артемчик. Блок. Поки заграли. Заграли ГАЙШИН. Пока. Що там? Артемчик. Чудово. Ні, не всегда бить. Чудово. Чудово підвесни. 5-1. 5-1 за Гайшином.
Хорошая сетка. 6-1. Подача. 2-6. СМЕШ, ГАЙШИН. Друга партія. Чудово, друзі. Обидві команди стараються на пляжі. На пляжі стараються. Це дуже чудово. 3-6. Ой, золотесеньке. Золотесеньке. 7-3. Хороший пляжний. Хороші колективчики. 8 команд, друзі. 8 команд. 4-7. Рахунок за Гайшином. Подача. Команда СМЕШ. 5-7. 6-7. 6-7. 6-7. Ні, там правильно, все правильно. Відеофіксація є, так що. Чудово, друзі. Хапунці від Смешу і дівчаток. По 7, друзі. По 7. 8-7.
Пляжний волейбол у Карателі. Хороша зона відпочинку і для спорту. По 8. По 8. Другий. Другий тайм. Друга партія. Перву виграли СМЕШ, а другу точиться боротьба по 8. Що ж ти робиш, Василино? Пісня співається. 9-8. СМЕШ вирвався вперед. На очко. На очко. О, хорошо. Хорошо. Беруть. Артемчик. І беруть і тама. І тут. Не спіша. Не спіша. Поспішать не спіша. Оце вам і пляжний. 10-8, друзі. СМЕШ. У другій партії веде в рахунку 11-8. 11-8, друзі. 11-8, друзі. Дякуємо усім організаторам турніру, усім командам, усім, хто задіяний, хто допомагав зробити цю площадочку, цю територію облаштовану. Усім велике дякуємо. Всі ми молодці, бо всі ми задіяні у спорті, в громаді. І це чудово, друзі. Вітання було сьогодні від мера В'ячеслава Саулка. Так що усі бачать, знають, підтримують. І це правильно. Що там?
Чудово. Що там рахунок? 13-9. За Смешом. Друга партія за Смешом. Узяли. Узяли. А там. Ох, хлопці. Контрольний м'яч. Контрольний м'яч. Беруть. І там беруть, а там відбирають. А тут. Ще раз. Нема кому. Вітання обом командам. А ще далі. Ні, вже все. Команда СМЕШ виграла дві партії у команди ГАЙШИН і продовжує боротьбу за золото.